Ялівець козацький, сорт Варіагата. Дуже цікавий сорт, особливо дуже гарно виглядає взимку, коли є поєднання ось такого зеленої та білої хвої. От. Цим рослинам чотири роки. Ну, в моїх умовах, принаймні, росте він не дуже швидко, він зараз висотою близько тридцяти п'яти сантиметрів. Минулої весни з нього зістригалися живці. От. Певно, він був би трішки більший. Тут саджанці одні більші, одні менші, це маточні кущі. Ну, певно, отам ті самі більші будуть. Ну і ось цей от. Ось такий от він. Дуже гарний сорт. От. Ну, так він виглядає на чотири рочки. Звичайно, в цьому році він вже трошки добре вкоренився, я думаю, трошки будуть більші прирости, але за рахунок того, що живці беруться, то ріст стримується. Ну, він буде таким напів, ну, в якомусь сенсі буде кулькою. От, тому що це маточна рослина.